Прочитавши прайс-лист у салоні краси, Оленка вирішила, що буде дешевше, якщо до свого нового кавалера вона поїде просто з пляшкою горілки. А потім подивилася на себе в дзеркало та подумала, що буде краще, якщо вона візьме дві. Раніше досить було глянути на людину і одразу було зрозуміло, що це бомж. А зараз хрін зрозумієш, хто це – модник у крутому луці чи бомж зі смітника. У маршрутці бабуся уважно дивиться на молодого панка у футболці з написом «Лондон». Той, не витримавши, запитує: «Ну чого витріщилася, стара?» «Та ось дивлюся, рідненький, що в тебе буква «Г» верх ногами написана». Знайшов валізу з грошима, почав шукати її власника. Все об'їздив – Мальдіви, Перу, Канари, але власника, як не дивно, так і не знайшов. В інституті йде іспит. Тут до аудиторії заходить, трохи похитуючись, п'яний студент і запитує професора. «Скажіть, професоре, а ви зможете прийняти іспит у студента, що трохи на підпитку?» Професор з незадоволеною фізіономією. «Ну гаразд, заходьте». Студент розвертається до дверей і радісно повідомляє. «Пацани, заносьте Сашка, я домовився». «Сашко, як у тебе пройшло побачення з Наталкою?» «Та ніяк». «Це в якому сенсі?» «А в такому. Після прогулянки в парку вона запросила мене до себе на чашечку кави, а потім роздяглася, вимкнула світло і лягла в ліжко». «Ну а далі?» «А що далі? Далі я зрозумів, що вона втомилася, розвернувся і пішов додому». Є жінки, із якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому разі, як не крути, а виходить, що жінки – це основна причина чоловічого алкоголізму. У наш час секс – це дрібниця, що ні до чого не зобов'язує, якою займаються всі заради задоволення. А ось подарувати квіти на такий серйозний вчинок далеко не кожен зможе наважитися. Петро знайшов собі добру, вірну, розумну і красиву і був безмірно щасливий. Але щастя його тривало рівно до того часу, поки добра не дізналася про вірну, вірна про розумну, а розумна про красиву. Симпатична жінка приходить на прийом до лікаря і каже: «Лікарю, у мене якесь дивне захворювання». І в чому ж воно виявляється? Розумієте, коли я залишаюся віч-навіч із чоловіком, мене нестримно тягне зайнятися з ним сексом. Як це називається? Лікар, знімаючи свої штани. А це, голубонька, називається вдала зустріч.